Колись давно у прекрасних лісах Лівану народилися три кедри, а кедри, як відомо, ростуть дуже повільно. І ось одного дня кедри заговорили про своє майбутнє. Перший кедр сказав:
Я хотів би перетворитись на престол, на якому сидів би наймогутніший цар землі.
Другий кедр сказав:
Я хотів би стати частиною чогось такого, що навіки вічні перетворило би зло на добро.
Щодо мене, сказав третій кедр,
Я хотів, щоб люди, дивлячись на мене, завжди згадували про Бога.
З тієї миті пройшло багато років, і ось прийшли дроворуби зрубати кедри. Перший кедр став хлівом, а з залишок деревини спорудили ясла. З другого спорудили простий сільський стіл. Третє дерево розпилили на дошки і зберігали у складі у великому місті. Час ішов, і ось одного разу подружня пара, не знайшовши собі притулку, попросилась заночувати в хліві, побудованому із першого кедра. Дружина була вагітна, і тієї ночі вона народила.